Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні я буду готувати борщову заправку на зиму і покажу вам. Цей рецепт самий найкращий, найсмачніший. Його можна і в борщ додавати, не можна, а потрібно у борщ додавати, картоплю тушкувати, гарно його додати, цю заправочку борщову. Голубці, як протушуєте, теж можна додавати. Та й просто як салат він гарно смакує, до картопельки можна запросто відкривати баночку і смакувати. Так, отож тут я підготувала інгредієнти, буду вам потім казати, показувати, що я за чим роблю. Зараз беру така стара сковорідка в мене для смаження є, вливаю в ню півлітрову баночку олії, додаю сюди один кілограм цибулі покришену, довільно, як вам подобається. Покришена цибулька один кілограм у сковорідку, в олію і ставлю підсмажуватись. Поки цибулька підсмажується, пропускаю на м'ясорубку три кілограми помидор. І також пропускаю на м'ясорубку один кілограм моркви. По рецепту потрібно терти на тертушку, але мені більш подобається пропустити через м'ясорубку, а ви дивіться за своїм бажанням. Далі пропускаю на, через м'ясорубку один кілограм солодкого перцю, червоний у мене. Всі перекручені інгредієнти відправляю в ту посудину, у якій буду готувати. Далі додаю три кілограми потертих бурячків на тертушку. Сирі буряки, не варені, нічого. Відправляю сюди. Далі додаю цибулю підсмажену. Не дуже я засмажую, злегка отак зробилась вона м'якенька, підсмажилася трішки і додаю сюди у кастрюлю. Далі додаю один стакан цукру двісті п'ятдесят грамовий, дві столові ложки солі з гіркою, з невеличкою такою гіркою. І додаю пів стакана оцту. За бажанням можна додати одну чайну ложку е, перець чорний мелений. Я додаю, мені подобається. Так, все гарненько розмішую і доводжу до кипіння. Як, коли закипить, засічу одну годину. Буду тушкувати оце все одну годину. Прокипіла моя заправочка вже одну годину. Ось така консистенція.
Все буду розкидати по баночках і закручувати. Готова моя вже борщова заправочка. Закрутила, перевернула, охолола вона, вже готова опускатися до льоху. Отож, рекомендую вам спробувати, якщо ще хто не пробував, приготувати таку борщову заправку. Дуже смачна, дуже гарно виручає. Що ще хотіла сказати? Хто за бажанням, можливо, є такі, що не люблять ем, перець солодкий, червоний, не додавайте, можна не додавати. А хто полюбляє, то обов'язково додайте, дуже смачно. Цибулю обов'язково сюди треба підсмажувати, трішки треба підсмажувати, в цьому вся й фішка. Вона, ця заправка набагато смачніша, коли цибулька підсмажена. Такі мої рекомендації, а ви дивіться, робіть собі, як хто бажає, як хто полюбляє. Отож, пробуйте, готуйте, нехай все вдається і будемо смакувати.